Вправа номер 3, третій пункт. Знайдіть межі вимірювання приладу, зображеного на рисунку 4. Визначте ціну поділки шкали цього приладу. Давайте розглянемо цей рисуночок, я переніс його на дошку. Отже, у нас тут зображено шприц, прилад для вимірювання об'єму. Давайте ми так і запишемо. Отже, пишемо тут зображено, тут зображено шприц, прилад для вимірювання об'єму. Так, для того, щоб визначити межі вимірювання, верхню, то ми можемо легко визначити, але щоб знайти нижню, дехто думає, що нижня буде 0. 0 – це відсутність чого-небудь. Нижня межа в даному випадку буде це мінімальна порція об'єму, яку ми можемо виміряти. Вимірюємо ми в мілілітрах, але для того, щоб знайти, скільки мінімум ми можемо виміряти, нам треба знайти спочатку, як не дивно, ціну поділки. Отже, знаходимо ціну поділки, пишемо тоді спочатку ціна поділки – це шприца дорівнює. Нагадую, як це робиться. Беремо дві цифри на шкалі найближчі. Наприклад, я беру 30 і 20. Від більшої треба відняти меншу. Тобто я беру 30 мл, 30 мл мінус, далі тут у мене 20 мл, мінус 20 мл. І це треба розділити на кількість проміжків між ними. Між ними у нас є 1, 2, 3, 4, 5 проміжків. Поділити на 5. 30 мінус 20 це буде 10 мл. 10 мл, що ділиться на 5, це буде 2 мл. Тобто ми знаємо, що у цьому найменшому проміжку на шприцу це ж ціна поділки 2 мл. Для чого? Коли ми, наприклад, візьмемо, наприклад, у нас об'єм буде 20 мл і ще одна поділка, то одна поділка у нас 2 мл. Коли буде одна поділка, це буде 22, дві поділки це буде після 20, це буде 24, ну і так далі. Добре, ну а зараз ми можемо сказати, які в нас межі вимірювання. Тобто мінімальна межа або мінімально, скільки ми можемо виміряти, це 2 мл. Пишемо тоді нижня межа. Нижня межа вимірювання Нижня межа вимірювання – це 2 мілілітри. Добре. Ну, а верхня межа яка? Верхня межа у нас 60 мілілітрів. Так, ставимо кому. Верхня межа вимірювання. Пишемо 60 мілілітрів. Нас запитують визначити ціну поділки шкали цього приладу. Записуємо тоді, що ціна поділки шкали шприца 2 мілілітра. Ну що ж, ось таке просте завдання. На цьому вправу завершено.